Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання C N N та The Hill повідомляють про те, що лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер у четвер розкритикував уряд Ізраїлю Нетаньягу, закликавши до нових виборів у промові в Сенаті щодо війни Ізраїлю проти Хамас. Мені, як досвідченому прихильнику Ізраїлю, стало ясно: коаліція Нетаньягу більше не відповідає потребам Ізраїлю після сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Відтоді світ радикально змінився, і зараз ізраїльський народ душить керівне бачення, яке застрягло в минулому. Через п'ять місяців після конфлікту зрозуміло, що ізраїльський народ має проаналізувати ситуацію і запитати, чи потрібно нам змінити курс. На цьому критичному етапі я вважаю, що нові вибори є єдиним способом забезпечити здоровий відкритий процес прийняття рішень щодо майбутнього Ізраїлю в той час, коли так багато ізраїльтян втратили впевненість у баченні та напрямку свого уряду. Кінець цитати Шумера. Фактично, це перша така гостра заява, так, від е, лідера демократичної більшості в Сенаті. Вона стосувалася уряду, так, Нетаньягу і, власне, того моменту, що потрібно там провести вибори, так, щоб замінити уряд. Далі C N N говорить про те, що жахлива гуманітарна криза для мирного палестинського населення в секторі Гази посилює тиск на адміністрацію Байдена щодо зміни позиції, так, яка стосується подій в цьому, власне, секторі. Далі C N N говорить про те, що станом на зараз допомога Ізраїлю не ухвалилась Конгресом Сполучених Штатів Америки. Мова йде про дві палати, тому що якщо говорити про Палату представників Конгресу США, то ще у листопаді дві тисячі двадцять третього року був проголосований законопроект, який стосувався допомоги для Ізраїлю на суму чотирнадцять цілих три десятих мільярда доларів шляхом скорочення видатків на податкову службу, але Сенат тоді сказав, що не буде підтримувати цей окремий законопроект, оскільки там немає допомоги для України і на інші, знову ж таки, потреби, так, для союзників Сполучених Штатів Америки, власне, на гуманітарні потреби. Вдруге, окремий законопроект щодо допомоги Ізраїлю розглядався у лютому дві тисячі двадцять четвертого року в Палаті, але тоді він не зміг набрати дві треті голосів від складу відповідної палати, оскільки він розглядався за процедурою призупинення дій правил, тобто за скороченою. І станом на зараз так, допомоги для Ізраїлю немає, оскільки вона не ухвалена. На слова Шумера з'явилась реакція з Ізраїлю, і її висловила партія Лікуд Нетаньягу. Вони відповіли, що Шумер повинен поважати обраний уряд Ізраїлю, а не підривати його. Ізраїль не бананова республіка, а незалежна і горда демократія, яка обрала Нетаньягу. Всупереч заявам Шумера, ізраїльська громадськість підтримує повну перемогу над Хамас і виступає проти повернення палестинської влади в Гази. Водночас Шумер засудив терористичну атаку Хамас сьомого жовтня і зазначив, що працює для підтримки адміністрації Байдена, поки тривають переговори щодо звільнення всіх заручників. Я засмучений тим, що ізраїльська військова кампанія вбила стільки невинних палестинців. І після цього послідувала реакція з боку лідера республіканської меншості в Сенаті Міча Макконнелла, який сказав, що Ізраїль не є колонією США, лідери якої служать на волю правлячої партії у Вашингтоні. Лише громадяни Ізраїлю повинні вирішувати, хто керує їхнім урядом. Також свою реакцію продемонстрував спікер Палати представників Джонсон, який зазначив, що заклик Шумера до нових виборів в Ізраїлі є дуже недоречним і просто неправильним. Також Джонсон заявив, що республіканці в Палаті розглядають можливість знову ж таки винести законопроект щодо допомоги Ізраїлю в окремому порядку. І це має відбуватись в рамках звичайного процесу, а не так, як це було у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, про що я знову ж таки говорив вище. Тут я хотів би зробити акцент, так, проаналізувавши цю інформацію, на тому, чому, власне, Чак Шумер зробив таку достатньо різку заяву, так, щодо подій, які там відбуваються в Ізраїлі, навіть не щодо подій, а щодо діяльності уряду Нетаньягу і щодо необхідності там проведення виборів в Ізраїлю. Тобто акцент все ж таки на цьому був зроблений у посилі Шумера.
Наступні висновки. Перше виходить з того, що є, власне, розбіжності між Джо Байденом і Нетаньягу щодо подій в секторі Гази, щодо військової операції, яку проводить Ізраїль там проти угрупування Хамас. І західна преса, C N N, The Hill достатньо часто повідомляють, що, власне, Байден не задоволений тим, що, до прикладу, Ізраїль і його офіційна влада там не дослуховується до позиції Сполучених Штатів Америки, так, яка, власне, стосується ситуації в секторі Гази. Тобто це перша причина. Друга причина, вона виходить з незадоволення частини громадян Сполучених Штатів Америки, прогресивними їх називають, так, наслідками військової операції Ізраїлю в секторі Гази, тобто є значні жертви серед палестинців, і, власне, це призводить до того, що ці громадяни, так, вони чинять тиск на адміністрацію Байдена, так, щоб там вони йшли в секторі Гази на якесь там перемир'я, на припинення вогню, щоб кількість жертв там зменшилася або загалом припинилась. Тут мова йде про палестинців, про цивільне, знову ж таки, населення. Тобто є ось це незадоволення, і ми це неодноразово чули під час виступів Байдена там в рамках виборчої кампанії, так, коли певні люди там кричали, скільки це буде продовжуватися в Палестині, так, що багато палестинців загинуло, і Байден навіть давав відповіді, що, власне, там він робить все, щоб кількість жертв була менша, і щоб це питання вирішилося. Ми це чули під час його виступів там і в Пенсільванії, і в Південній Кароліні, там так достатньо активно йому викрикували ці претензії, можна так сказати, щодо подій в секторі Гази. Далі ще одна причина – це вибори в дві тисячі двадцять четвертому році у Сполучених Штатах Америки, власне, запит суспільства, так, щодо того, що там потрібно змінювати підхід, власне, до того, що відбувається в секторі Гази, так, щоб це призводило, знову ж таки, до менших жертв. Тому, власне, Шумер і вийшов з такою заявою, оскільки є певне невдоволення, ми це проговорили в другому висновку. Чому, власне, ми зараз почули цей висновок, цей виступ Чака Шумера. Ось така достатньо цікава історія відбулася в Сенаті, так, коли лідер демократичної більшості достатньо так різко висловився в бік уряду Ізраїлю і в бік там, необхідності проведення нових виборів, щоб відбулася заміна уряду Нетаньягу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!